Вітаю вас, дорогі малята, на нашому занятті з читання. Сьогодні ми поговоримо про мовні і немовні звуки. Дізнаємося, що це таке голосні і приголосні. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Давайте перевіримо, чи все ми взяли на урок. Голова, щоби думати, очі, щоби бачити, вуха, щоби чути, руки, щоби працювати, а серце, щоби відчувати. Тож до роботи. Пропоную вам відгадати фонетичні загадки. Спробуйте вгадати і передати звуки. Як мукає корова? Вірно, му. А як дзищить оса? Дж. Як співають комарики? З. А як співають пісеньку без слів? Як поганяють коня? Но, но. Пташенятка пищать у гніздечку. Пі-пі-пі. Вірно. Ви молодці, знаєте відгадки на наші фонетичні загадки. А зараз, діти, влаштуйтеся зручно і послухайте цікавий вірш Оляни Рути «Мобільний песик». Дмитрик з песиком Рудько у дворі гуляє. Як сучасним стати псом, Рудого навчає. Нині кожен хатній пес ходить з телефоном. Раптом загубився десь, то дзвони додому. Про кого йшла мова у цьому вірші? Вірно, про хлопчика Дмитрика та його песика Рудого. Кого навчає Дмитрик? Правильно, песика. Що потрібно робити, якщо ти заблукав? Так, потрібно дзвонити додому.
А зараз виконаємо вправу мікрофон. Подумайте, де можна зустріти песика? Вірно, біля будинку, у дворі, на вулиці. Чи вміє песик розмовляти? Ні, не вміє. Отже, песик видає немовні звуки. А де ще ми можемо почути немовні звуки? Так, немовні звуки ми можемо почути в природі, в побуті, вдома. Різні предмети видають немовні звуки. Складемо речення зі словом песик. Пригадайте, будь ласка, вірш, який ви слухали. Хто гуляє з песиком? Хлопчик. Отже, ми маємо таке речення. Хлопчик гуляє з песиком. Ми не можемо з вами записати це речення буквами, адже ми ще не можемо писати. Але ми можемо позначити його схематично. Кожне слово в реченні позначають горизонтальною рискою. Завжди речення починається з великої букви, і тому біля першої горизонтальної риски ми бачимо вертикальний стовпчик. Великі слова в реченні позначаються великими рисочками, маленькі – маленькою. В кінці речення ставиться крапка. Отже, таким чином ми схематично записали речення. Хлопчик, що робить? Гуляє. Гуляє з ким? З песиком. Давайте з вами пригадаємо попередній матеріал і поділимо слово «Рудько», так звали нашого песика, на склади. Рудь-ко. Отже, в слові два склади. Давайте погукаємо песика до себе. Рудько! Рудько! Ми добре чуємо, що останній склад буде наголошеним. У цьому слові наголошений другий склад. І знову вправа мікрофон запрошує нас. З чого складається мовлення? Мовлення складається з речень. А з чого ж складається речення? Речення, кожне речення складається зі слів.
На що ділимо слова? Слова ділимо на склади. Як називається склад, який вимовляємо з більшою силою голосу? Такий склад називається наголошений. Подивіться, будь ласка, діти, ось на ці малюнки. Які ознаки наближення грози зображено на цих світлинах? Подивіться на дерева. Коли наближається гроза, піднімається вітер, і ми чуємо шум листя. А також ми чуємо, як тріщить блискавка в небі. Це звуки, вони немовні, це звуки природи. Якими ж звуками наповниться ліс після дощу? Діти, будь ласка, уважно послухайте записи і здогадайтеся, який звук цей запис передає. Ось так капає крапелька води з даху. А так джмелик розмовляє з квіткою. А так цвіркун радіє закінченню дощу. Так щебечуть пташки. Ми трошечки з вами відпочили, а тепер можемо провести ось таку вправу квест дослідження. Подивіться, як я вимовляю звук У. Послухайте. У. Спробуйте тепер ви вимовити цей звук. У. Тепер послухайте, як ми вимовляємо звук Ш. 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 Спробуйте ви його вимовити. Як ви гадаєте, чи можна цей звук вимовити так само протяжно, як ми вимовляли звук У? Спробуємо. У. Ми можемо довго співати, скільки у нас вистачить повітря в легенях. А звук Ш, Ш, Ш ми вимовляємо коротко.
Під час вимови одних звуків повітря проходить вільно через наш ротик. Такі звуки називаються голосними. А під час вимови інших звуків повітря натрапляє на перешкоди. Такими перешкодами можуть бути наші губки, зуби, язик. Тоді звуки називаються приголосними. Отже, в українській мові звуки поділяються на дві групи – голосні, які можна співати, і приголосні, які ми можемо вимовляти коротко. У нас в українській мові є шість голосних звуків, тобто звуків, коли повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи на своєму шляху перешкод. Їх легко запам'ятати, бо їх мало – шість. А, О, У, Е, И, І. Всі інші звуки – це приголосні звуки, звуки, вимова яких зустрічає перешкоди. Перешкодами, ще раз нагадую вам, можуть бути губки, зубки і язичок. До приголосних звуків належать звуки С, Р, Б, Д, Ш та інші. В українській мові всі звуки, ви, мабуть, запам'ятали, поділяються на дві групи – голосні і приголосні. Голосні звуки в модельках слів позначаються кружечком. Чому кружечком? Тому що наш ротик нагадує формою кружечок, коли він вимовляє голосний звук. Спробуйте вимовити голосні звуки перед дзеркалом, і ви також це помітите. А, О, У, Е, И, І. Приголосні звуки позначаються рискою. Чому рискою? Тому що ротик набирає форму ось такої горизонтальної смужечки. П, Т, Ш, С, К. Ви також можете виконати цю вправу перед дзеркалом.
Давайте з вами назвемо перший звук предмета, який бачимо. Окуляри. Починаємо з О. Навушники. Н. Автобус. А. Телефон. Т. Вірно. Назвіть, будь ласка, предмети, які починаються з голосного звука. Так, це окуляри, О голосний, автобус, А голосний. Назвемо перші звуки цих предметів. Агрус, А, кавун, К, банан, Б, огірок, О. Назви яких предметів, які ми бачимо на слайді, починаються з приголосного звука? Кавун К, банан Б. Подивіться, будь ласка, уважно на предмети. Чи всі вам вони відомі? Лев, сом, жук, сир. Вимовіть, будь ласка, голосні звуки, які є в цих словах. Лев. Чуємо звук Е. Це голосний. Сом. Чуємо звук О. Позначаємо його кружечком. Жук. Чуємо звук У. Це голосний звук. Сир. Чуємо звук И, позначаємо його кружечком. Погляньте, будь ласка, на предмети, зображені на цьому слайді. Лук, насос, ролики, ковзани. Нам потрібно вимовити приголосні звуки, які є в цих словах. Лук. Починається слово з звука Л. Це приголосний звук, позначаємо його рисочкою. Лук. Далі йде голосний У. Лук.
Закінчується слово звуком К. Це приголосний звук. Отже, ми з вами маємо таку звукову модель. Л, У, К. Якщо ми поділимо слово лук на склади, то матимемо лук – один склад. Якщо в слові один склад, ми наголос не ставимо. Наступне слово насос. Давайте поділимо його на склади. На, сос. В слові два склади. Якщо ми погукаємо слово насос, насос, наголос іде на другий склад. Позначимо при допомозі ось таких схематичних зображень звуки цього слова. Перший склад на, на починається н приголосний, на, а голосний. Другий склад сос, сос. Чуємо звук с, це приголосний звук. Со, о голосний, сос і закінчується слово на приголосний звук. Бачимо ось таку модельку. Наступне слово ролики. Поділимо це слово на склади. Ро, ли, ки. Три склади. Ми бачимо, що наша моделька поділена на три частинки. Кожна частинка – це склад. Погукаємо слово. Ролики, ролики. Перший склад наголошений і позначили його знаком наголосу. Позначимо звуки кожного складу. Перший склад ро. Ро. Починається з звука р. Р – це приголосний звук, адже нам заважає його вимовляти язичок, він дрижить. Ро. Далі ми проспівуємо звук О, і повітря вільно виходить з ротика. Позначаємо звук О кружечком. Працюємо з другим складом. Ли, Л, Л. Чуємо звук Л. Язичок впирається в зубки. Це приголосний звук, позначаємо рискою. Ли.
Довго проспівуємо звук И. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. Третій склад слова К. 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 Перший звук К. Важко вимовляти його. Не хватає повітря ніби. Це приголосний звук, позначаємо його рисочкою. Ки. Знову повітря вільно виходить з ротика, коли ми вимовляємо звук И. И – це голосний звук, позначаємо кружечком. Отже, ми бачимо, яка звукова моделька ось цього слова – ролики. Останнє слово – це ковзани. Поділимо це слово на склади. Ков, за, ни. Ми сплеснули три рази, отже, в цьому слові три склади. Ков, за, ни. Погукаємо це слово. Ковзани, ковзани. Чуємо, що наголос іде на останній склад. Отже, наголошений останній склад. Показуємо це значком наголосу. Позначимо звуки кожного складу. Перший склад ков. Він починається з звука ков, ков, к. К – це приголосний звук. Покажемо його рискою. Далі ков, ков. Чуємо, як співаємо звук О, і повітря вільно виходить з ротика. Отже, наступний звук ми позначаємо кружечком. Ков, ков. Важко вимовити останній звук, заважають нам губки. Звук В – приголосний звук, останній звук цього складу. Другий склад за, за. З якого звука починається цей склад? Звук з. Коли ми вимовляємо цей звук, перешкода зубки. Отже, це приголосний звук, він позначається рискою. За.
За. Проспівуємо далі звук А. Звук А – це голосний звук, позначаємо його кружечком. Наступний третій склад ни, ни. Що ми відчуваємо, коли вимовляємо перший звук Н? Як язичок впирається у верхні зубки. Отже, він повітря зустрічає на своєму шляху перешкоду. Отже, це приголосний звук Н. Позначаємо його в схемі рискою. Ковзани. Останній звук, який ми чуємо в слові «и». Можна співати довго, повітря вільно виходить з ротика. Отже, «и» – це голосний звук, і ми показуємо його в модельці кружечком. Таким чином, ми з вами склали звукову модельку до слова ковзани. Скласти звукову модельку – це значить записати слово у вигляді прямокутничка, поділити його на склади, стільки частинок в прямокутничку, скільки складів у слові, показати значком наголошений склад і у кожному складі звуки позначити відповідною позначкою. Рисочкою ми позначаємо приголосні звуки, кружечком голосні. Я сподіваюся, що матеріал сьогоднішнього заняття був для вас не тільки цікавим, а й не занадто важким. Це дуже важлива тема, діти, з якою ми будемо працювати з вами впродовж всієї початкової школи. І я пропоную вам завершити наше заняття ось такою вправою. Виберіть, будь ласка, собі того песика, з яким настроєм ви закінчуєте урок. Якщо перший песик, це було неперевершено. Мені сподобалося, я все зрозумів. Другий песик, ну, нормальний урок, але було дуже складно. І третій урок, песик, урок пройшов погано. Мені було дуже важко. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі.